Всім привіт! Зараз буде невеличкий обзорчик е, на кушон, який я купила в Єві. От. Зараз вам все покажу. Ось такий е, кушон алоє вера. Е, колір в мене другий від фірми, якщо не помиляюся, Біаква чи як. В общем. Так, мої хороші, відкриваємо. Зараз. Сказала, класне, класне, беріть, не пошкодуєте.
Так, відкрили. Достаємо. Мішочок такий. Получається ось це і ось це.
Ось так. І так, поїхали. Дивіться. Ледве достала. Село і люди, не знала, як відкривати, але відкрила.
Так гарно пахне.
Так, мої хороші, дивіться, ця сторона, е, я все забабахала цим кушоном. Дивіться. А ця ні. Як для мене, то різниця відчутна. Так, е, я задоволена. Він дуже гарно пахне, приємний запах. Тут ні, тут без, а тут з. Як вам?